В Україні сьогодні нараховується близько 80 тисяч вихованців інтернатів. Щорічно у державі 8 тисяч дітей втрачають свою родину. У нашій області таких чимало. На зміну інтернатній системі, яка будувалася ще за радянські часи, прийшли нові форми виховання таких діток. Які – наш наступний матеріал.
Будинки сімейного типу, створення соціальних послуг по допомозі сім'ям, які мають проблеми. Ось нові передумови для викорінення інтернатів, адже діти, які знаходяться там, є заручниками системи, переконані громадські активісти.
Наша 15-літня робота з дітьми в Україні показала, що діти в інтернатах не отримують найголовніших речей для соціалізації в майбутньому, тобто відповідальності за свої вчинки, розуміння важливості там самореалізації, розуміння того, як будуються взаємостосунки між людьми, що таке сім'я, що таке любов, взаємоповага.
В результаті вже дорослі люди не можуть соціалізуватися.
Ця ситуація не є нормальною, адже фактично відправляючи дитину в інтернат, в 90% випадків ми ставимо крест на її майбутньому.
Лише 9% дітей, які виховуються в інтернатах, є дійсно сиротами. Всеукраїнська громадська інформаційна кампанія «Відкриємо двері дітям» пропонує альтернативу – це попередження розлучення дітей з родиною та надання їм підтримки.
Дитина – це дар Божий. Це говорить нам Святе Письмо. І ось цей Божий дар наші діти не повинні зростати без опіки, без контролю. Саме це, вважаю, що може дати тільки повноцінна родина. Батьками можна назвати саме тих людей, які виховали дитину.
Більше 5 мільйонів гривень щороку фінансують у інтернати. Доцільніше було б ці кошти спрямовувати на допомогу та збереження сім'ї.
Сімейні форми виховання, вони мають перевагу колосальну над інтернатними закладами. Якщо ми вибрали такий вектор, ми теж повинні розуміти, що ми маємо відходити від виховання дітей в інтернатах.
Більше 2 років пані Олена виховує трьох прийомних діток. Розповідає, пройшла не одне випробування. Подолавши безліч документів та навчання в школі для батьків, вона отримала опікунство.
Мої діти були відібрані у батьків через те, що про них не дбали як потрібно. Вони опинилися на 1,5 роки, були в інтернаті. Але проблема моїх дітей ще була в тому, що їх відправили в інтернат для дітей з особливими потребами. Дітей, які зараз двоє дівчата в мене 5-6 клас, вони відмінниці, а Сережа, хлопчик, він, в принципі, теж не має оцінок нижче за сімку-вісімку. Да? Тобто теж, в принципі, загальний рівень дуже гарний. Да? І це ми надолужили за 2,5 роки.
Я щиро дякую нашим прийомним батькам. Я щиро дякую тим людям, які ще стоять Ну, зараз проходять навчання бути потенційними прийомними, бути потенційними усиновителями і опікунами. Тобто це ті люди з величезним серцем, які хочуть і вже знають точно, що вони хочуть брати на виховання тих дітей, яких вони не народжували.
Не обійшлося і без подарунків. Благодійний фонд «Живе серце» до Дня Святого Миколая підготували акцію «Ялинка бажань» та перегляд мультфільму для діток, які не мають батьківської опіки.
Записали бажання дітей, які виховуються в реабілітаційному центрі для дітей «Подолянчик». Вони самі написали листа до Святого Миколая, написали саме бажання, яке би вони хотіли, щоб у них здійснилося.
Плеєра.
Плеєра? А що любиш слухати?
Я музику.
Яку?
Ну, таку хлопчачу.
Я хочу, щоб мене мама забрала додому. Ляльку.
Дітки під приємними враженнями подякували за гостинці та заспівали пісню для організаторів.